Доброго дня!
Вас вітає Сумський дошкільний навчальний заклад «Метелик»
Ми вихователі Юлія Вікторівна Шевельова
і Олена Андріївна Колосок.
Ласкаво просимо вас у подорож
чарівною країною Мнемонею. Чи помічали ви, що після заняття одні діти пам'ятають матеріал, а інші ні, а слухали то загалом уважно? Що ж може утримати увагу і зробити процес запам'ятовування простим і невимушеним? Рекомендуємо мнемотехніку.
Впроваджувати її допомагає посібник «Надзвичайна парасолька». Діти вміло знаходять і називають пори року не лише за картинками, а й за асоціативними зображеннями.
Дітки, чи радієте ви з того, що прийшла весна?
Так.
Так, а чому ви радієте?
Розквітають квіти. Прилітають пташки, з'являються листочки.
А листочки якого кольору?
Зеленого.
Молодці. А що ви бачите навкруги?
Виросли баб.
Дітки, яка була зима?
Біла. Морозяна. Весела, тому що ми грали в сніжки, ліпили сніговика, на санчатах, на тюбінгах каталися.
Що зробила осінь?
Надощила. Сфарбувала листочки.
А листочки які?
Листя стало жовтим, помаранчевим. А ще люди збирають щедрий урожай. З кульки зробимо краплинку, загостривши серединку. Та повіяв вітерець, мій старання на нівець. Я колючі теж роблю, пальцям притискаю, бо калюжі я люблю і не оминаю. А повіяв вітерець, мій старання на нівець.
Навчання малюків складати описові розповіді є дуже важливим для їхнього розвитку. Одним із прийомів, що значно полегшують для дитини складання таких розповідей в нашій практиці, є використання самостійно виготовлених наочних опорних схем.
Мами проводять діток у садок. Вони тут граються, читають книжки, малюють, вдягаються на вулиці. На вулиці вони граються в рухливі ігри, потім вони миють руки і сідають за обід.
За допомогою власноруч створеного тактильного посібника «Чарівна квітка» розвиток мовлення дітей відбувається завдяки активній мовленнєвій практиці.
Їжаченя ходять по гриби щодня. Їжачиха помагає і грибочки їм збирає. Листя осіннє тихо кружляє.
Дощик і вітер їх обливає. Одягну я вінок гарний. Ручки в мене будуть вправні. У вогнях ялиночки тисячі прикрас. На гілках ялиночки новорічний час.
Опорні схеми виконують роль плану підказки. Малюк може будувати за ними свою розповідь.
Опеньки ростуть під ялинкою, під дубом. Вони мають ніжку. У, у них є шапочка. Шапочка схожа на круг.
Допоможіть, будь ласка, згадати, якого кольору шапочка у опенька?
Коричневого кольору.
Молодці, шапочка коричневого кольору.
Вони їстівні. З них можна зробити картоплю.
Біля якого дерева ми з вами знаходимось?
Берізка.
Правильно, це берізка. А допоможете розповісти, будь ласка, про неї? Матвійчику, допоможеш?
Так.
Давай спробуємо.
Вона висока, в неї є листочки, гілки, стовбур і коріння.
А якої форми листя у берізки?
Схоже на трикутник.
Молодець, а хто скаже, що трапляється восени з берізкою?
Восени у неї жовтіють листя і опадають.
А що дає людям берізка?
Дає свіже повітря, красу.
Для даної технології була розроблена дидактична іграшка «Мандрівник Мнемоня», яку використовуємо на заняттях як демонстраційний матеріал під час сюрпризних моментів тощо. У комплексі з мандрівником Мнемонею був розроблений зошит «Подорож країною Мнемонею». У зошиті завдання створені за розділами.
Дітки, хто прийшов до вас в гості?
Немоня. Миньоня.
Молодці! Він сьогодні вам пропонує пограти в гру «Чиї голоси».
Немоня.
А ну давайте, хто це?
Корова. Муму. Муму.
Так, далі.
Муму. Бебе. Бебе. Бебе.
Це хто?
Коза. Коза.
Молодці.
Ців-ців.
Так. Це хто?
Мяу-мяу.
Хто він? Як його звати?
Кот. Кот. Собачка. Собачка.
Як робить собачка?
Гав-гав-гав.
Граматичний, діалогічний і монологічний складник є невід'ємним компонентом мовленнєвої компетентності дітей дошкільного віку. Тому мнемоквадрати і мнемокартки використовуємо для вивчення віршів, скоромовок, переказу казок і оповідань.
Жили собі дід і баба. А, а дід сказав: бабо, спечи мені колобка. Баба спекла і поставила на підвіконня, і хотів він покотитися далі, і він покотився в ліс, і, а назустріч йому зайчик, ведмедик і вовчик.
Але він, він пісеньку співав, і, і вони відпустили його далі. А лисичка була хитренька і з'їла його.
Дітки, давайте разом одягнемо чарівні біноклі і подивимось на цю ілюстрацію. Скажіть, будь ласка, кого ви на ній бачите?
Я бачу оленя.
А що він робить?
Він бігав, зупинився відпочити. Я бачу білочку.
А що білочка робить?
Вона побачила щось смачненьке і плигає за їжею. Ведмедика.
А що робить ведмедик?
Мабуть, він шукає своїх друзів. Ми молодці!
А ви з нами?